А тут такий перевалочний пункт, і ми не встигаємо на наш перший автобус, що він, типу, критий. Боже, яке класне світло, я не можу. Такого ще, скажу чесно, ніде не бачила. Три причини, чого я должна срочно поїсти. Скільки тут коней, чого їх так багато. Luxury сніданок.
Раз, два, три.
Наш автобус запізнюється на шістдесят п'ять хвилин. Тут реально є все. Готовимося, готовимося. Починається мій сьогоднішній влог із Познані. Ми вже сюди приїхали, щоб потім поїхати у Вроцлав, а тут такий перевалочний пункт. Я тільки що ходила, питала, скільки коштує матча, і порахувала, що матча в Україні мені більш подобається, і вона там дешевша, тому я вирішила, що треба мені замовити там матчу. А зараз ми прийшли в Сінсей подивитися взагалі, що є по знижках, тому що зараз почалися розпродажі. І потім плануємо піти щось поїсти. Ми зараз з мамою розділилися, вона пішла в іншу частину, а я пішла зняти вам влог і, можливо, щось куплю.
В цьому моменті не записався звук, але я кажу, що ми йдемо сваритися з Макдональдсом, тому що мені перепутали моє замовлення, і я мала йти і змінювати його, е, і просити, щоб мені поміняли мої бургери.
Ідемо ругатися з Макдональдсом. Значить, я замовила собі нагетси, соус чесноковий, як завжди, картошка фрі, кока-кола. І тут ще всередині пирожок, ось де він. Пирожок з яблуком. Коротше, ми не купили нічого. Тому що, по-перше, нема мого не розміру, немає не плаття. Я хотіла купити собі плаття, бо я собі своє не взяла. І що ви думаєте? Я п'ю свою кока-колу з Макдональдсом. А ще тут я ходила в Кроп, і тут не в мужському, не в женському відділі нічого нема. Жесть. Значить, зараз наш автобус запізнюється на шістдесят п'ять хвилин. І ми стоїмо, чекаємо його уже понад годину. Не факт, що він прийде, тому що кожен раз спочатку було він запізнюється на десять хвилин, потім на двадцять, потім на сорок, потім на шістдесят п'ять. Я сподіваюся, що він все-таки приїде в шістдесят п'ять в... за ці шістдесят п'ять хвилин, бо потім має буде кришка.
Це написано це ну, жінка по літньому всім
М.
Ура! Ми приїхали у Вроцлав. Зараз тут на центральному автовокзалі. Ми зайшли в торговий центр. Зараз знову подивимося, що тут взагалі є. Бо я подивилася декілька речей, яких не було мого розміру. І зараз подивимося, щось тут може знайдемо. Я дуже на це надіюсь, я дуже люблю шопінг.
По дорозі до наших апартаментів ми зустріли таких ілюзіоністів.
Dziękuję pięknie, pliki Apple Pay, Google Pay działają.
Цей раз ми вирішили зняти не номер, а апартаменти. Тому ми зараз прийшли до нашого, якби, дому, де ми будемо жити. Ми тут будемо всього одну ніч, але тут буде своя окрема кухня, ванна і все таке. От, от. Q сімнадцять apartments. Зараз подивимося, що там всередині. І так, ми заселилися, показую вам ось такий у нас тут отак вхід. Це я. Зараз я вам покажу ванну. Тут такий вход. Ну, тут туалет. Ось така душова кабіна. Я. Зеркало, до речі, дуже класна ідея з такою штукою. Воно не буде завжди з нальотом. Дальше, що у нас тут? Туалетна бумага, фен, супер класно, тому що я буду завтра вранці мить голову, капсули для стирки. Даже полотенцесушитель є. Значить, ми отсюда виходимо з ванни. Ось наша кровать. Кровать тут, ну, полотенце це я руки витирала, це не обращайте внимания. Е, ну, є полотенечко, кроватка, тумбочка. Дальше, це наша кухня, і тут є телевізор даже, стульчики, ну тут моя косметичка. Показую. Це у нас холодильник. Тут є холодильник. Це у нас стиральна машина. Дальше. Що по поводу столовых предметов? Ось все, столовые предметы. Тут все є, типа сковородка, все таке. Дальше. Тут, та й мій шок в шокі, но посудомоечна машина. Ви взагалі таке десь бачили? Я в шоці. Дальше. Умивальник, чайник, індукційна плита. Так що, от, я вам ще покажу вид з окна. Такий вид з окна, ну це на двор. Угу, на мусорники. Вот такий двор. Там ось там є детська площадка. От, отак. Тут ще біля кроваті є ось такий диванчик, ну і столик. А, і ще вентилятор, вам не показала. Отак. Зараз ми вирішили сходити в український магазин, взагалі подивитися, які є українські товари, і заодно е, погулять, а потім вже підемо на вечерю. Боже, яке класне світло, я не можу.
Nie, nie, spokojnie, poradzimy sobie. To jeszcze ważna uwaga do Państwa z tej strony. Jeżeli by Wam się wydawało, że jedna pochodnia leci w Waszym kierunku, to Wam się nie wydaje. <laughs> Na trzy, jesteś gotowy? No a serio, na serio, zrób jeszcze krok do przodu, dobra? Spokojnie, tak hop, poradzisz sobie, jak ci się uda, dostaniesz ogromne brawo od tych wszystkich ludzi, dobra? Na trzy. Raz, dwa, trzy. Dajcie mu ogromne brawa!
Ми в українському магазині. Як знаєте, як вдома в якомусь А Т Б. Тут є все, тут ось просто, а я не можу перевернути камеру. Ну, чіпси, все по-українському написано, все, я в шоці. Я тут взяла собі чай, халву і семечки. Можливо, що ще візьмемо. Тут реально є все просто. Даже чай, оцей лаваре, як він правильно, лавар. Сьогодні у нас на вечерю ось такий чай. У мене тут був малиновий, а це вишня, е, помаранчі цинамон. Отакі. І отакі макарони карбонара. Такі ще персики тут. Зараз у нас прогулянка вечірнім Вроцлавом, ми сидимо на площі. Я захотіла щось попити, але потім подумала, що все-таки я, мабуть, не хочу пити, я просто хочу якусь воду, щоб подивитися, які тут гарні домики. Ми погуляли по різним мостикам, все таке. І зараз в такої обстановці сидимо на лавочці. Тому що трошечки вирішили перепочити, а далі підемо знов десь гуляти. Тепер ми повертаємося до наших апартаментів. Ми погуляли, така класна погода в нас, і тепло, і було сонячно вдень, ну зараз вже вечір, зараз вже одинадцять нуль сім на годиннику. Просто дуже класно. Ми тільки в центрі погуляли, походили через е, острів. От, ще більше ми ніде не ходили. Але я дуже рада. А завтра вранці ми просинаємося і їдемо в Краків. Так що готуємося, готуємося. Добрий раночок. Я вже проснулась, помила голову, сходила в душ. Зараз ми будемо снідати. У мене сьогодні на сніданок чай, помідори, курочка Це булочка моя. Ну і тут є хліб. От. Зараз у нас буде такий luxury сніданок. А потім я хочу піти ще... А, я не показувала вам київський торт. Точно. Обов'язково вам покажу, який я купила київський тортик до чаю. А потім по планах піти десь попити вранці якийсь кофе, якийсь чай, щось таке. Значить, ми купили ось такий Б Б К київський дарунок, київський тортик. Шикарний торт. Зараз я буду пити гербатку і їсти такий торт. Так, показую вам свій макіяж. Ой, я, наверное, вдіну очки. Або ні. Коротше, ось такий у мене макіяж. Сонце. Отак. Йдемо зараз гулять і пити кофе. А потім у нас на пів дванадцятої вже автобус в Краків. Значить, ми зараз прийшли на вокзал. На жаль, ми не попили не матчу, не каву, тому що, по-перше, я її ніде не могла знайти. Всюди було або якийсь мак-кофе, а наше мені мак-кофе. Я хочу щось таке нормального. До речі, я навіть не бачу, які в мене розові ресниці. Це все туш бургунді. От, і зараз ми вже тут ждемо нашого автобуса. Отак. Ми вже у Кракові, йдемо зараз на головну площу. І я хотіла вам зробити включення звідти, але побачила дуже гарну картинну вивіску, того я хочу вам показати це також. Просто подивіться, як мені запала в душу ця балерина. А взагалі, які тут класні картини. А от уже сама головна там площа, ці башні видно. Зараз ми підемо туди. От ми вже на головній площі, подивіться, скільки тут коней, повозок. І вона просто огромна, просто. Ви не уявляєте, який тут масштаб. І я вам зараз це все покажу, тому що я навіть сказала моїй мамі, і моя мама каже, що це найбільша площа в Європі. Я в шоці. От, подивіться, наскільки вона величезна. Просто. Це все, це ця площа.
Просто. Я в Кракові перший раз, я ніколи тут раніше не була, я взагалі не знаю Кракова. Я сюди приїхала, тому що я знаю, що дуже багато людей з України кажуть, що Краків дуже гарне місто. Я вирішила також все розузнати. А взагалі, я йду, так нічого не бачу у цих окулярах. Зараз я хочу подивитися, що тут є, виявляється, такий ринок, де все продається. Ось тут вхід, ці два входи. Я взагалі б хочу подивитися, що там продається, що взагалі є. Тому що, ну, реально, я ніколи не була в Кракові, і я хочу побачити, тому що я, допустим, дуже люблю Вроцлав, а Краків ніколи не була. Ось ми вийшли. Зараз я хочу піти десь поїсти, тому що я дуже вже проголодалась, а коли я голодна, мені вже болить голова, я вже без настроєння. Три причини, чого я должна срочно поїсти. Того зараз підемо шукати якусь реставрацію. Зараз ми замовили таку шикарну піцу. Вона, правда, робилась трохи довго. От. Но ждемо, зараз будемо їсти. І он там на ринку, там вже йде якийсь концерт. Да. Значить, итог. У нас чек получився на сорок п'ять злотих. От. сорок п'ять злотих. Це просто піца капричоза. От. Ми вже поїли. Я вже в хорошому настроєнні. Зараз ми підемо далі гуляти. По вуличкам будемо маленьким бродити. Ну, такі плани. Боже, я не можу, яка я красива. Ми тільки що гуляли біля королівського палацу. Взагалі я тут фоткалась в своєму платі, я передівалася, повністю того я нічого не знімала. А зараз ми вже йдемо знову в центр і хочемо піти десь попити якогось чайочку. Отакі у нас ділішки. Значить, ми зараз замовили матчу і два пірожних. І будемо зараз це все дегустувати в кав'ярні. Називається вона фірмова, я залишу пін. От така тут атмосферка. От така у нас тут красотища. Просто красота.
Значить, ми попили, поїли дуже смачний і десерти, і матча, реально матча. Я як людина, яка, ну, шарить, можу вам сказати, що це одна з найсмачніших. А зараз ми тут біля костьолу, і я побачила дуже цікавий фонтан і хочу показати вам, тому що такого ще не бачила. Дивіться, тут виливається вода, і вона тече вниз по цьому. І воно на рівні моїх ніг. От дивіться. Ну, якби я такого ще, скажу чесно, ніде не бачила. Це щось таке на новому, на молодіжному. Тут зараз ми повернулися на площу. До речі, тут всі ці ларьки, які днем були відкриті, всі закриваються. Просто і тут пусто, і тут все закрите. Уже так вечоріє, але стільки якісь толпи людей, просто толпи. Я не знаю, куди вони всі йдуть і що вони тут всі роблять. Вони що, всі безроботні, їм нема чим зайнятися по вечорам? Баброс? Просто подивіться на ці толпи, толпи, всюди люди. Я не знаю, куди вони всі йдуть, чого їх так багато.
Ось така атмосфера панує тут ввечері, дуже багато коней, все підсвічується, все дуже гарно, ну прям кайф. А потім ще, коли кожні п'ятнадцять хвилин виходить пан, який грає на, даже неправильно як назвати не знаю, цій дудці.
Зараз ми в торговому центрі біля вокзалу. Ми прийшли сюди почекати, а ще не можу поняти, чого в мене такі мішки під очами. Що це таке? Ну, коротше, ми прийшли почекати зараз наш поїзд. Сидимо напроти мого улюбленого магазину. Я прийшла подивитися, чи є шампунь, но шампуні моєї те, що хочу, нема. А жалко дуже. І зараз чекаємо на поїзд. Зараз дев'ять сорок, а наш поїзд відправляється в десять тридцять, так що нам ще п'ятдесят минут чекати. Ну, так, козирно на лавочці. Luxury. Так виглядає Краков головне. Вашому вниманню. Ось такий. Мені дуже подобається, що він, типу, критий. Тобто тут і зимою, і літом буде гарна погода. Так він виглядає. У нас тут перон третій, тор третій. Чекаємо нашого потяга, він буде через півгодини. Ось така тут обстановка.
Значить, ми зараз уже в поїзді. У нас тут такий вид з окна. Ми сидимо біля окна. Я зараз вам покажу обзор на те, як ми сидимо. Відправлення буде в тридцять одну хвилину. Зараз подивимося по годиннику скільки. двадцять дев'ять, через дві хвилини відправлення. Я дуже хочу спати, але треба, щоб ще перевірили наші білети. Перевірили, що я це я. Потім я ще піду робити ванну, ванни, ванни процедурки. І тоді будемо спати. Зараз буде обзор на наше робоче місце. Значить, тут у нас такий крючок є, щоб е, повісити нашу сумку. Тут у нас є столик, тут у нас є для чогось, щоб поставити. Тут у нас підставка під ноги, і там, і там, там розетка. Отакі у нас. Ну, тут, як я вже казала, такі у нас вид з окна. Добрий ранок, ось наш поїзд. Ми тільки що приїхали на годиннику шість сорок, а наш автобус відправляється в шість тридцять. І ми не встигаємо на наш перший автобус. Другий автобус відправляється в дев'ять, але в дев'ять відкривається торговий центр. Так який сенс їхати додому, якщо можна ще походити по торгових центрах і ще ще поїсти і класно потусити. Але, з другої сторони, ждать аж дві години. Але ми зараз підемо подивимося, можливо, сам торговий центр уже відкритий, просто закриті магазини, і там посидимо, бо він сто відсотків відкривається у вісім. От. І в дев'ять там відкриваються вже кафешки, а в десять відкриваються сильні магазини. Так що зараз будемо розвідувати обстановку. Нарешті ми в торговому центрі. Ми заказали кей еф сі, за що є купон на п'ять злотих. Я ду-, ну, ми тут перші клієнти. Я дуже жду, щоб вони як можна швидше це все зробили, тому що в мене <laughs> почнеться панічна атака. Коротше, я дуже просто голодна і я дуже хочу їсти. От наше двадцять дев'яте замовлення. Я його жду. Нам нарешті отдали наше замовлення. У нас, по-перше, тут дві іграшки. Це якісь непонятні, що це? Це якісь маски чи що? Не знаю. Потім, де робимо розпаковку нашого цього. Тут в мене соус, е, лонгер, видно? Отак. І картошка фрі. А ще в мене тут є Pepsi Zero, бо в них нема Coca-Cola Zero.
Значить, я обходила чотири магазини. Це ейч енд ем, Reserved, п'ять даже, Mohito, Cropp і House. І тут нічого ніде нема. Єдине, що я купила, це такі резиночки. Це дванадцять злотих. Чорне. Зараз зробимо розпаковку разом з вами. О, така, конечно, блогерша, я не можу. На самом деле, просто нічого ніде нема. Я не знаю чого, просто зараз всюди все якесь таке однаково, бо такі якісь остатки, все круто, типу, тільки якісь нові колекції. От такі резиночки, до речі, вони, чого я їх купила, тому що вони атласні, а мені після кератина не можна використовувати обичні резинки пропружинені. Я купила собі такі, там були кольорові, але я вирішила, що я куплю собі чорні, бо чорні будуть завжди під все підходити. А ну-ка. Ну, слухайте, нормально держать, не спадають. Ну, хорошо. Затестим.